Доброго ранку, мої любі фантазерики! Сьогодні я запрошую вас у весняну подорож стежками нашого рідного краю. Ми з вами дізнаємося про те, які істоти нашого живого світу щойно прокинулися від зимового сну. Отже, щойно розпочався другий місяць весни, сонячний квітень. Саме в ці дні природа продовжує активно оживати, прокидатися щодня на світ. Виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які взимку спали міцним сном. Прокидаються рослини. У гілочок на деревах та кущах розпочали набрякати бруньки, а деякі з них уже майже почали розпускати свої молоді листочки. Але це станеться уже зовсім-зовсім скоро, за один-два тижні. Прокльовуються із землі молоді травинки, виходять на землю і тягнуться до сонечка першоцвіти, розквітають вони. Прокидаються комахи, повилазили на білий світ жучки та мурашки, вилетіли із своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів уже вилетіли бджоли. Весна уже покликала звірів і перелітних птахів. Уже повернулися до нас жайворонки, дрозди, шпаки. Мабуть, вирушили до рідних гнізд із теплого краю ластівки, соловейки, але ці пташки прибудуть додому трохи пізніше. Прокидаються й тварини, які всю зиму провели в сплячці – ведмідь та їжачок, борсук та байбак. Вони квапляться вирушити на пошуки їжі, чи не жарт кілька місяців поспіль проспати. Вони вже дуже зголодніли. А весна продовжує радувати нас всіх своїми барвами, пестить теплими сонячними промінцями, вітає лагідним вітерцем та кличе до справ. Кожен весняний день приносить зміни в природі. Сонце піднімається все вище й вище, пригріває все сильніше й сильніше. Небосхил ясний, блакитний, повітря потеплішало, вітер не холодний.
На клумбах з'явилися крокуси, нарциси, тюльпани. З'явилися різні комахи – метелики, жуки, мухи, комарі, бджоли, оси, мурахи. Вони досить активні, повзають, літають, займаються своїми справами. А зараз я пропоную вам гру «Допоможи весні». Весна красна завітала до весняного лісу. А мешканців у лісі багато, але ж не всі з них спали. Давайте допоможемо весні розбудити тих мешканців, хто спали. Розгляньте, будь ласка, зображення їх на екрані. Ось весна йде. Перший борсук. Він спав узимку чи ні? Як ви думаєте? Звичайно, спав, і його треба розбудити. А метелик? Метелик теж спав узимку, його теж треба розбудити. А жучок сонечко теж спав взимку. Допомагаємо весні. Сонечко, вставай. А бджілка теж спала, теж її треба будити, щоб летіла збирати нектар. Наступна хто? Лисичка. Ні, вона не спала взимку. Її будити не треба. А ведмідь? А ведмідь спав узимку, треба його будити. Наступна жабка. Вона теж спала взимку, і її теж треба розбудити. А це байбак. Він теж, звичайно, взимку спав. Будимо його. А вовчик? Ні, вовк не спить взимку. Через те його будити не треба. А мураха? Мурахи сплять взимку. А їжачки? Їжачок теж взимку спить, і треба його теж розбудити. Вставай, їжачку. А от зайчика будити не треба, бо зайчик цілу зиму гриз кору з дерев і живився, чим йому прийдеться. Молодці, малята, ви добре допомогли весні. А зараз я пропоную вам ще одну гру, яка називається «Знайди зайве слово». Я зараз буду вам дещо розповідати, а ви повинні знайти одне хибне, неправильне слово і виправити мене. Ви вже готові?
Навесні прокидаються тварини – ведмідь, зайчик, їжак та борсук. Вірно я все сказала? Яке слово зайве? Звичайно, зайчик. Зайчик взимку не спить. Слухаємо уважно наступне речення. Готові? Навесні вилетіли із своїх схованок бджоли, оси, мурахи, метелики. Вірно? Де я допустила помилку? Звичайно, мурахи. Вони не літають. Молодці, малята, слухаємо наступне речення. Навесні яскраво цвітуть проліски, ряст, ромашки і крокуси. Де було хибне слово? Ромашки. Ромашки цвітуть влітку. Молодці. Наступне речення. Скоро розпустяться листочки на ялині, липі, клені, дубові. Ви уважно послухали, де я допустила помилку? Звичайно, на ялинці листочки не розпустяться. Це хвойне дерево. Ви молодці, ви розумнички. Наша зустріч сьогодні добігає до кінця. Пригадайте, будь ласка, що відбувається навесні? Що робить природа? Який став день? Як світить сонечко? Як високо воно піднімається над землею? Як ви думаєте, чому відбуваються такі зміни? А вам вони подобаються? Молодці, малята, чудово! А я прощаюся з вами до нової зустрічі!